Вітаю, сьогодні замовили трактор для того, щоб він нам вирив оце все. Бузок, який ми посадили там, як заборчиком. Нам не потрібно вже, ми хочемо там тротуар зробити. Я трішки охрипша, бо болію. Ось. Я не знаю, видно вам, не видно, ось, як він ковшом там. Ось отак. Ось вигрібає. Це місцевий тракторист. Ось там вже зробили. Ось тут залишилося. Ось ви можете побачити такий. Там як заборчиком маленьким. Ось. Тут у нас уже картопля пророща, позеленівши якраз. Будемо. Це трішки те, що у нас тут лежить на вікні. Ось. Ми ще більше у ящики там поставили. Це на сьогодні, що у нас новинка. Ще трішки зйомок. Так цікаво, як воно все це робиться. Не можу вийти на вулицю, бо я кажу, я ж хворію. Голосу немає. Дитина ще спить, денний сон. Тому ось показую тільки те, що з вікна знімаю. Так, ну ось результат. Оце все викорчували. Трактор вже поїхав. Це тепер все будуть розгортати машину, щебню чи щось там замовимо. І робитимемо тротуар.